Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Між робочими точками призначення придбав собі щось там паніні з чимось, трубочку і айріш із молочком. Вашим коштом. Ну, це картка моя зарплатна, але там зарплатні <laughs> давно вже я не бачу, ну, з минулого місяця. Десь цими днями має бути, і теж все розписано, але ви туди гроші кидаєте, то це вашим коштом. Дуже дякую. Тут показова ситуація з цією паличкою в цьому Irish Latte, так? Я їй кажу, там є що розмішувати? Вона каже, ні, там нічого нема. Я кажу, то нащо ви мені дали паличку? Вона каже, за звичкою. Ну, це про ресурсоефективність, так, і інертність мислення, якої я особисто уникаю, де можу. Боремо і поборемо.